Вправа дев'яносто шість. Запиши звичайний дріб у вигляді десяткового, а потім у вигляді відсотків. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні, це одна друга. Ну що ж, одна друга спочатку записуємо у вигляді частки. Це можна записати як одиниця, що ділиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, і ділений дільник давайте ми помножимо на п'ять. То в нас вийде одиниця, що множиться на п'ять, що ділиться, а знаменник у нас буде два, що множиться на п'ять. Отже, ділене і дільник ми помножили на п'ять, від цього частка не зміниться. один помножити на п'ять – це буде п'ять, що ділиться. два помножити на п'ять – це десять. Ну, п'ять, що ділиться на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, у нас вийде нуль цілих п'ять десятих. Все, ми записали звичайний дріб у вигляді десяткового. А тепер його треба подати у вигляді відсотків. Множимо на сто відсотків. То записуємо, що це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, що множиться на сто відсотків. Ну і це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде п'ятдесят відсотків. Є? Ну що ж, одна друга – це п'ятдесят відсотків. Думаю, що вам це відомо. Переходимо до другого завдання, одна четверта. Аналогічно записуємо спочатку у вигляді частки. Це один, що ділиться на чотири. Ну і це дорівнює. І ділене і дільник в даному випадку ми можемо помножити на двадцять п'ять, тому що чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто. А ділити на сто це дуже просто. Отже, записуємо, що це один, що множиться на двадцять п'ять, поділити на чотири, що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. один помножити на двадцять п'ять це двадцять п'ять. Поділити чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто. І це дорівнює. двадцять п'ять, що ділиться на сто, переносимо кому на два розряди ліворуч, то у нас вийде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто одна четверта у вигляді десяткового дробу це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Для того, щоб перевести це в відсотки, потрібно помножити на сто. То записуємо, що це дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Множимо на сто, переносимо кому на два розряди праворуч, то у нас вийде двадцять п'ять відсотків.
Переходимо до третього завдання дві п'ятих. Тут ми можемо записати спочатку у вигляді частки. Це два, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. І ділений дільник ми можемо помножити на два. То у нас вийде два, що множиться на два, поділити. Тут пишемо п'ять, що множиться на два. І це дорівнює. два помножити на два – це чотири, що ділиться. п'ять помножити на два – це десять. І це дорівнює. Переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Тобто виходить, що дві п'ятих – це нуль цілих чотири десятих, такий десятковий дріб. Зараз переводимо його в відсотки, множимо на сто. нуль цілих чотири десятих, що множиться на сто відсотків. Ну і це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде сорок відсотків. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання, чотири п'ятих. Ну що ж, записуємо спочатку у вигляді частки це чотири, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. І ділений дільник нам потрібно помножити на два, то записуємо, що тоді це чотири, що множиться на два, поділити на п'ять, що множиться на два. І це дорівнює. чотири помножити на два – це вісім, що ділиться п'ять помножити на два – це десять. І це дорівнює. вісім ділимо на десять, переносимо кому ліворуч на один розряд, то це вийде нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Зараз множимо на сто відсотків, щоб перевести відсотки. Це буде нуль цілих вісім десятих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Множимо на сто відсотків, переносимо кому на два розряди праворуч, то у нас вийде вісімдесят відсотків. Є? Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання, тринадцять п'ятдесятих. Записуємо спочатку у вигляді частки. Це буде тринадцять, що ділиться на п'ятдесят. І це дорівнює. Для зручності і ділене, і дільник ми помножимо на два. То записуємо, що це буде тринадцять, що множиться на два, поділити. А в знаменнику або ділене і дільник записуємо це п'ятдесят, що множиться на два. Це дорівнює. тринадцять, що множиться на два, це буде двадцять шість, що ділиться, а п'ятдесят, що множиться на два, це буде сто. І це дорівнює. Переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде нуль цілих двадцять шість сотих. То виходить тринадцять п'ятдесятих це нуль цілих двадцять шість сотих. Зараз множимо на сто відсотків, щоб перевести відсотки. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих двадцять шість сотих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Множимо на сто відсотків, переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде двадцять шість відсотків.
Переходимо до шостого завдання, дванадцять двадцять п'ятих. Ну що ж, записуємо це в вигляді частки. Записуємо, що це буде дванадцять, що ділиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. І ділений дільник ми тут можемо помножити на чотири, бо двадцять п'ять, що множиться на чотири, це сто. А ділити на сто це дуже просто. Записуємо тоді дванадцять, що множиться на чотири, поділити на двадцять п'ять, що множиться на чотири. І це дорівнює. дванадцять, що множиться на чотири, це сорок вісім, що ділиться. двадцять п'ять, що множиться на чотири, це сто. І це дорівнює. сорок вісім, що ділиться на сто, це вийде нуль цілих сорок вісім сотих. І це дорівнює. Тобто дванадцять двадцять п'ятих це нуль цілих сорок вісім сотих. Щоб перевести відсотки, множимо на сто. Записуємо, що це вийде нуль цілих сорок вісім сотих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Множимо на сто відсотків, переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде сорок вісім відсотків. Ну що ж, ось таке завдання на запис звичайного дробу у вигляді відсотків. На цьому вправу завершено.